Усім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні у нас буде огляд нашого будинку, точніше, room tour нашого будинку. Ну, пішли, подивимося, що там всередині. Ось ми через ось такий вхід заходимо. Тут можна ще. Дивіться, тут поштові такі. Ні, не буду вам показувати, що де розположено, просто піднімаємося. Це дуже добре, ми на першому поверсі. Точніше, на другому. Другий поверх. Ось це наша квартира. Дивіться, навіть можна дзвонити. Я тільки що подзвонив. Тут можна навіть дзвонити. Так, ну закриємо двері. Ось, давайте розпочнемо з найголовнішої кімнати, вітальні. Ось така в нас тут вітальня. Телевізор є, Sony називається. І ось пульти. Диванчик тут прикольний, бачите? Ось такий. І шикарний балкон. <laughs> Дивіться, який він шикарний. Ну, правда, не з видом на море. То би було ще крутіше, якби з видом на море. Це мінус. Ось у нас три пульти, ну ці двоє не підходять, ми ось цей користуємося. Ось цим пультом будемо користуватися. Газетки тут почитати. Тут навіть є диски і мультики дивишся. Картина якась така дивна. Рослина, дивіться. Тут фонарик. Тут щось. Це якась лампа. Це тут. Як це називається? Чекай. Друкер. Принтер. Принтер. Ось, дивіться, годинник і глобус. Глобус. Тут бібліотека справжня. А ось це наш вечірній стіл. Ну, ми тут снідаємо, вечеряємо. Ось це наш тут стіл такий буде. У нас тут і кондиціонер. Ось дивіться, як він дує, прикольно. А ось це пульт для кондиціонеру. 23 градуси. Ось кондиціонер. Ну, не буду зараз пробувати. Ось такий пульт і сам кондиціонер. Диванчик, надіюсь, прикольний. Оп! Я прикольно сів, мені дуже приємно. Ну. Друзі, мені дуже приємно, дивіться, як я сів. О, мені просто шикарно тут сидіти.
Ой, ми нічого не забули. Так, перше нам треба ще показати шкафчик. Ось те, що ззаді мене. Ну давайте поїхали. Що там всередині? Тут ігри всякі, дивіться. Це що таке? Це з Макдональдсу, напевно, карти. І дивіться, це найкрутіші ігри. Дивіться, Play-Doh, Jenga. Може, ми знімемо челендж. Хто більше програє, той. <laughs> Ну, може, знімемо челендж з Jenga. Ось такі. Ось тут в такому шкафчику ось такі ігри настольні. А ось тут всякі диски для телевізора нашого. Ось така дуже прикольна кімнатка, вітальня. Але головне, ми забули поглянути балкон. Ну, давайте пішли на балкон. Дивіться, яка рослина. Прикольна. Як нам відкрити балкон? Ось так. Тут, мені здається, буде дуже жарко. Так, я і сподівався. Ось тут кріселко таке. Тут можна вечеряти навіть. Тут сушилка, балкон самий. Ось такий балкон. А там що веде до балкону? Тут ще якісь там кріселка. О, мені тут дує, тут теж кондиціонер. Тут теж кондиціонер, дивіться, на дворі тільки. Тут. Ось тут ще одна кімната. А там краще не буду показувати, бо там пакет з мусором. Тут нема. Тут щось садили. Якісь квіти мають вирости. Дивіться, ось такий балкончик. Ну добре, виходимо краще і закриваємо. І ви ще такого не бачили. Останнє я показую, йдемо з цієї кімнати. Ви, напевно, не здогадаєтесь, для чого ось ці пульти. Для чого ось ці пульти, дивіться. Опускаються штори, прикиньте. Наверх, давай, давай наверх. Ну добре, я думаю, вниз краще хай будуть. Буде краще темніше.
Ого, стає темно. Ось тут я поставив. І для інших дверей тут, до речі, теж можна заходити. Теж зроблено. Зараз тут все буде темно, як вночі. Ось так. Ось така в нас кімнатка темна получилася. Ну, ось так все виглядає. Бібліотека дуже мені сподобалася. Ось тут ще шкафчики ось такі з лахами. Телевізор Sony. Ну тут нічого нема. Ми будемо класти. Де що залишили. Ну, тут щось поломане. Жаль, що це не готель п'ятизірочний, то би було взагалі шикарно. Ось така у нас кімнатка. Тепер давайте переходимо до кухні. О, холодильник нас зустрічає. Спершу, говорить, треба показати холодильник. Ну, тут у нас їжа. Я вже тут розположився. О, Кока-Кола. Дивіться. Так. Годинник 11:47. Рушник, кавоварка, чайник, мити посуду, посуди. Ось такі червоні шкафчики. І сам стіл прикольний. О, ще Кока-Кола, я не допив. Ось дивіться, ось це прикольний стіл дуже. Я сиджу як в барі. Дивіться, о. А ви здогадаєтесь, ось тут прям льняна машина, бачите? Ну, тут ще якийсь такий балкон, склад. Це кладовка така міні. Так, ну я вам кухню показав всю. О, я не показав мікроволновку. Ось вона. Ось така. Тут морозилку я ще вам не показав. Ну, <laughs> замерзнути може камера. Ну, тут ложки, все, що треба. Ложки. Тут шкафчики. О, посуда є. Тут двоє пічок чи що? Та, походу, та, напевно, двоє пічок. Пічки тут для посуди треба все. Ну, це теж таке. Ось така.
Є годинник, головне. Там посолити, поперчити, перці. Світло включається. О, дивіться, я включив. Я кондиціонер включив. Ось така кавоварка, прикольна. А, це ще тостер. Тостер ще тут. А ось така кавоварка, а ось це чайник ось такий. Ну, прикольний. І тостер, і кавоварка дуже прикольні. А ось це що? А, тут типу чай, соуси всякі. Ось чаї. Ось така кухня. Ну, ось коридор наш, ми тут вдіваємося і наша головна двері. Дивіться. Ну, ось наші ключі. Тут серветка, можна повитирати щось. Мій пенал і кактус колючий. О, дивіться, що це за карта. О, катамарани, можливо, ми підемо туди, на катамарани, дивіться. О, oh my God. Дивіться. Дивіться, що це таке. Це, напевно, катамарани. Ми, можливо, підемо. Карта катамаранів. 2 години 100 євро. Нічого собі на ось такій лодці. 2 години 100 євро. 3 години 140, 4 години 180. І цілий день 500. Нічого собі, велико. Ось дивіться, тут ще одна рослина і дзеркало. Ну а тепер переходимо до ванни. А, вже світло, до речі. Ось я. Привіт, привіт, друзі. Так. Ось тут дзеркало ми бачимо. Ми бачимо ще умивальник. Давайте протестуємо. Мило ось таке є в нас. Стаканчик для полоскання рота. Якась така штука. Драбина цей. Чекай, напишіть в коментарі, що це таке, бо я не знаю. І сама ванна. Ось така. І шторки ось такі. Прикольні. І дивіться, які обої. Дивіться, які прикольні обої в виді цього, в виді риби. Ось таке. Прикольне світло, до речі. Сута паста наша все. Дзеркало. А що в цьому дзеркалі? Дивіться, тут все спливається дуже велике. Ось така в нас ванна. О, це що таке? Це квіти ось такі. Дивіться, кокосовий цей. Кокосовий шампунь. Гель для душу кокосовий. Дивіться, прикольно, що такого не бачив. Ось таке. Рушники витиратися, тряпка.
Ось така ванна в нас. Ну, тут шкафчик наш. Шкафчик у нас тут є. Ну, ми тут все бережемо. Тут для одягу складати на прання. Ось тут всякі у нас фен є. Ось тут ми бачимо фен, креми всякі тут. Ну, тут нічого, все пусто. Тут все пусто. А ні, тут не пусто, тут дуже прикольно. Тут теж пусто. Ну, ось дивіться, ще ось такі тут обої. Ну, ось така в нас ванна. Смітник є ще. Ну і все, закінчили room tour з ванною. Виключимо світло. Тепер йдемо до туалету. Ось такий в нас туалет. Зливається нормально. Та, зливається. У нас є тут запас туалетного папіру. Ось такий прикольний туалетик. Синьо-білий. Ось тут ще туалет. І там якісь, не знаю, що це таке, якісь гелі чи що. Ну, для туалету все. Вікно ж там маленьке. Ось такий туалет у нас невеличкий. Тепер переходимо до спальні. Ось тут теж є кондиціонер і балкон. О, дивіться, балкон є теж. Ми не будемо вже виходити, ось такі штори. І самий кондиціонер теж. Ну, ось від шторів. Ось така спальня. О, дивіться, дивіться, це саме світло і дивіться, які прикраса. Прикраса файна. Ось таке ліжко. Ліжко прикольне, там світло, нічник, наші чемодани, де ми приїхали. Ось тут шкафчик, ми тут одяг кладемо. І пульт від кондиціонера. Ось таке. Дзеркало є теж. Ось тут в нас така вішалка ще зустрічає. І кімната, і така ігрова кімната в нас. Ось тут така ігрова кімната, кухня, бавитися, пенал є, світло і крім кондиціонера тут є вентилятор. О, дивіться, що матрас є для спання.
О, дивіться, крутиться вентилятор. Зараз тут ще здує камеру, краще не буду включати. І ось тут навіть є карта. Карта цілого світу. Ось тут внизу прапори. І Європа, там, де ми живемо. Ми зараз ось тут десь знаходимося. Ось Франція, навіть є Україна, Польща, Німеччина, Англія, Італія, Турція, ось вся Європа, Північна Америка, Південна Америка, Євразія, Африка, Австралія і Антарктида. І Тихий океан, Тихий, Атлантичний, Індійський океан і Північно-Льодовитий океан. Ой, ось вся карта. У нас така, до речі, в школі була. І ще одна карта Франції. Ось наше місто, тут ми живемо. Ось тут Париж, а ось тут ми зараз проживаємо біля Марселю. І корабль. Тут дуже портове місто Марсель. Ну, а ми приблизно десь ось в цьому районі живемо. Ось тут диван такий прикольний, односпальний. Був. Зараз я вам покажу. Це що в вітальні він розкладається, ось цей диван. Ось така в нас вітальня. Мені найкраще сподобалася вітальня. Ну а кому сподобалося відео, треба поставити лайк, підписатися. І усім па-па, друзі!